Всім привіт! Що ж, рада вас бачити на нашій новій руханці. І сьогодні ми будемо працювати з нашими ніжками. Що ж, поїхали голову вперед-назад, праву сторону вліву, коло в одну сторону, коло в другу сторону, поворот в одну, поворот в другу сторону. Одне плече вверх, друге вниз. І навпаки. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки в різні сторони, в одну сторону. Вдих, видих, в другу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тримаємося за колінце. Поворот в одну сторону. Поворот в другу сторону. Підтягуємо, згинаємо лікоть і повертаємо тулуб в бік. В одну сторону, в другу. В одну, в другу. Також я вам зразу нагадую поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і обов'язково напишіть мені в коментарях, чи все у вас виходить, чи все вам подобається, тому що, по-перше, це дуже важливо для просування відео, по-друге, я буду краще розуміти ваш запит і що б вам могло сподобатися, на що зробити окремо, приділити більше уваги. Так, одну сторону і ще раз другу. Супер. Нахил в одну сторону. І прям колінце повертаємо, давайте так, повертаємо назад, щоб потягнути трохи животик і спинку. Вперед, назад і в другу сторону. Вбік, вперед, назад. Потягнулися, потягнули животик. Вперед, назад. І в другу сторону. Вперед, назад. Добре, стаємо на колінце. Одну ножку назад. Опускаємо таз вбік, назад. Вбік і назад. Так само другу сторону. Вбік і назад. Ви можете чуть-чуть витягнути колінце вперед, повернутися. Вбік і назад. Тепер округлюємо спинку, уходимо назад. Видих. Прогин. Зводимо лопатки, витягуємо наверх. Округлюємо спинку.
І навпаки, прогин, вперед, ще два. Прогин. Ще раз. Прогин і назад. Добре. Одна ніжка вперед. Ми будемо носочок тягнути на себе. Вперед. Працюємо з задньою поверхнею стегна. 5, 4. Ви маєте поставити ручки кудись повище, так, щоб у вас спинка залишалась рівною. 3, 2, 1. <laughs> Мазуту не подобається. Що я сильно записую тренування і не приділяю йому часу. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер встаємо. Ніжки широко. Уходимо на п'ятки, на носочки. П'ятки, на носочки. На носочки, на п'ятки і на носочки. Тепер дивіться. Ми уходимо вниз, колінця в різні сторони, просідаємо як жабка і навпаки наверх. Просідаємо як жабка. Можна навіть витягнутися, навпаки наверх. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. А тепер якраз будемо робити наших три силових вправи. Перша вправа – це носочки в різні сторони. Бажано, щоб ви не їхали. <laughs> Опускаємося вниз, нижче просіли, піднялися. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, повністю не вирівнюйте колінця. 3, 2, 1. Супер. Не роз'їжджайтесь ножки. <laughs> Тепер робимо схожу вправу, але тепер повертаємо ніжку в одну сторону, вниз, ніжку в другу сторону. Показую, як це. Так само 10 разів. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Дуже боялася, що мазут не пригнув на лампу і вона не впала. 8, 9 і 10. Опустились трошки, потягнули ніжки. Кошенятко, кошеня. <laughs> Такий забавний. Причому йому саме цікаво щось робити, коли тренування починається. <laughs> Він прям відчуває, <laughs> що саме той момент, знаєте. Так, і остання вправа. Піднімаємо колінця назад, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я прям бачу, куди він заліз. Добре. Не будемо відволікатися, нам треба тепер потягнути ніжки. Одну ніжку на коліно, другу ніжку вперед. Вижимаємо себе максимально вниз таз, тримаємо двома <laughs> ручками за ногу і опускаємося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Оп, не падать. Другу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Колінця широко, опускаємося назад. Тут більше можна відпочити. Якщо вам там надто боляче, або у вас була якась травма коліна, ви можете просто цю вправу не виконувати.
Добре. І звідси одну ніжку попереду. Уходимо в голуба. І в праву сторону вліву переходимо. 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Угу. І з рівними ножками нахиляємося вниз. Як можете. Якщо так не виходить, зігніть коліна, ляжте животиком і опускайтесь потрошки ніжками вниз. Супер! Що ж, до зустрічі з вами на новому тренуванні. Обов'язково, обов'язково поширте це тренування, ставте коментарі, розказуйте, як вам вдалося чи все виконати, чи відчуваєте ви кріпатуру, і побачимося вже скоро. Па-па!